Привіт, друзі! Сьогодні я на ринку купив дві банки молока домашнього і вирішив приготувати дружині творогу. Так як вона дуже любить їсти творог, майже кожного дня їсть. Зараз із ягодами різними, з малиною, з клубникою. І е, вирішив я зробити домашній творог, а саме кисломолочний, е, так як зараз купити його нормальної якості дуже важко. Або кислий попадається, е, або не, не дуже смачний, не дуже жирний. Е, наголошую на тому, що буду робити саме кисломолочний творог, тому що зараз дуже багато рецептів е, саме м'якого сиру, а не, не творогу, кисломолочного творогу, який робиться на е, лимонній кислоті або уксусі. Першим ділом, з чим будемо займатися, це нагріємо наше молоко до вісімдесяти п'яти градусів. Це робиться для того, щоб в ньому загинули всі погані мікроби, бактерії, і щоб потім творог наш довго зберігався, по-перше. По-друге, щоб наш кисляк потім не заграв і був не дуже кислий. Також це позначиться на якості творогу. Так, ось так ми нагріваємо наше молоко, постійно помішуючи. Буду заквашувати його сьогодні сметаною. Хочу поекспериментувати. три літра заквашу на магазинній сметані, а три літра на домашній. На домашній сметані я вже пробував, вийшло гарно. А на купованій цікаво, чи вийде творог, тобто не творог, а гарний кисляк. Після того, як ми нагріємо його до вісімдесяти п'яти градусів, охолоджуємо в холодній воді до сорока градусів і будемо розтворяти в ньому нашу закваску. Ще раз повторюся, нагріваємо ми його для того, щоб потім наш кефір або ж кисляк вийшов кращої якості. Не дуже кислий був. Також творог буде тоді довше набагато зберігатися. І теж буде зовсім не кислим. Ми вже остудили наше молоко до тридцяти дев'яти градусів. І зараз будемо вносити закваску. Так, я вношу одну столову ложку на літр молока. Невелику столову ложку з гіркою. Так, додаємо сюди наше молоко. Молоко бажано, щоб було не вище сорока градусів, так як закваска не спрацює, загинуть наші бактерії.
Розмішуємо закваску. Це в нас домашня сметана. Так, розмішали і вливаємо молоко і розмішуємо. І аналогічно зробимо з купованої сметани. Тепер накриваємо наше молоко ковдрою і ставимо на п'ять-шість годин. Потім з нього утвориться кисляк. І накриваємо ковдрою. Ось так. І тепер через шість годин будемо відтоплювати творог. Так, ну що, друзі, у нас пройшло шість годин після закваски нашого кефіру. Що я вам скажу, із домашньої сметани вийшов просто ідеальний результат. А із купованої, хоч начебто і гарна сметана, кефір не заквасився. Ось це купована. Ось який кефір вийшов на домашній сметані. Це як сплошна желейна маса. Ми його ріжемо на кусочки. Так. І зараз будемо підігрівати. Зараз додамо в наше молоко, яке не скисло, цього кефіру. Декілька ложок. Ось такий кефір вийшов. І зранку вже у нас буде і цей кефір готовий. Так, гріємо поки що до сорока десь градусів, можна приблизно. І потім починаємо помішувати. У нас поступово виділяється сироватка. І тепер помірно помішуємо, не сильно. Так, уже починається відділятися творожок наш. Гарний результат поки що.
Так, все, вже наш творог досягнув температури шістдесят п'ять градусів. Зараз залишаємо в спокої його на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб він трошки всівся на дно. І будемо проціжувати. Буду використовувати спеціальний фільтр, мішок ось такий. Так, перед тим, як цідити нашу сироватку з творогом, бажано її охолодити до температури тридцять градусів хоча б. Тоді краще буде відділятися сироватка і буде більший вихід продукту. А також ви доб'єтеся ще кращого терміну зберігання, коли різко охолодите продукт до низької температури. Так, ось таким чином набираємо нашу сироватку і ложимо до мішка. Використовувати можна звичайну марлю, але марля слабо процідить наш творог і буде малий вихід. Так, ось такий результат у нас вийшов. Зараз наш мішечок зав'язуємо і підвішуємо. Так, ось такий творог у нас вийшов. Дуже-дуже смачний. Вийшло у нас шістсот грамів із трьох літрів молока. Зовсім ніжний, не кислий. Дуже смачний.